Крим звільнять раніше за Донеччину та Луганщину. Видання «Бізнес Інсайдер» зробило масштабне опитування серед аналітиків, як українських, так і закордонних. І всі вони вважають, що окупований півострів звільнити буде значно легше, ніж захоплені регіони на сході України. Наприклад, аналітик Гаазького центру стратегічних досліджень Фредерік Мертенс вважає, що, націлившись на півострів, особливо на російські наземні системи протиповітряної оборони, Україна готує ґрунт для майбутніх повітряних ударів після прибуття винищувачів еф шістнадцять. Інші фахівці переконані, якщо Україна зможе відновити контроль над Чорним морем і повернути півострів або просто чинити достатній тиск на ці території, щоб загрожувати Путіну, то це означатиме кінець війни, а поразка Росії в Криму була б не просто поразкою, а приниженням. Журналісти нагадали, що останні кілька тижнів Україна здійснила низку успішних атак на регіон, знищивши кілька російських батарей протиповітряної оборони та завдавши удару по аеродрому Бельбек поблизу Севастополя. Водночас видання наголошує, що Україна, яка втратила свій традиційний військово-морський флот під час анексії Криму, з великим успіхом атакує Чорноморський флот Росії за допомогою морських безпілотників.
Слава Богу, був визначений такий дуже гарний е, тактичний прийом, як застосування оцих морських дронів, проти яких Росія, вона, ну, не була готова а, а, діяти. І до цього часу морські дрони, як ми бачимо, з операційної обстановки, вони дуже серйозно впливають на її здатність застосовувати кораблі, які вони зараз фактично дуже-дуже обмежено застосовують.
Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, екс-заступник начальника штабу військово-морських сил зе ес у, пояснив, як взагалі Україна може звільнити Крим.
Якщо Україні вдасться перейти до, до, цих от, до, до маневреної війни, до використання максимального а, а, всіх переваг а, сучасної зброї західної, і може не зовсім сучасної, але модернізованої, то це надасть можливість нам ну, досягти, досягти перемоги або переваги над росіянами.
Крим має як сильні, так і слабкі сторони. Серед сильних – надзвичайна мілітаризованість півострова. Росіяни встигли стягнути туди і багато техніки, і багато персоналу, плюс набудували нові військові об'єкти, а старі встигли розвинути або взагалі розконсервувати, бо не всі використовувались Україною. Тобто позиція росіян в Криму потужна, але зараз вона нівелюється через складність логістики.
Зараз є два шляха постачання зброї, персоналу до Криму. Це північний, північна Пересип і Кримський міст. От. Є дійсно шлях постачання через море, через оці от паромну переправу. Є можливість доставляти туди літаками, але обсяги набагато менше. І от я думаю, що то, що ми бачимо зараз, останні ну, мінімум півтора роки, вони якраз спрямовані на те, щоб супротивника позбавити такої можливості. І вони вже, бачите, вони стоять перед дилемою, чи використовувати їм Кримський міст, чи ні.
Взагалі ми багато чули про звільнення Криму. Можна згадати заяви Кирила Буданова щодо звільнення півострова вже влітку восени дві тисячі двадцять третього. Але зараз перспектива швидшого звільнення саме Криму порівняно зі Сходом окреслюється все більш чітко. Залишається сподіватись, що прокладання нової залізниці з окупованих територій до півострова не стане цьому на заваді. Наші воїни швидко виведуть її з ладу, і позиція росіян в Криму остаточно послабиться.